Не можемо не розпочати говорити саме про мирний процес, адже за даними Axios, президент України Володимир Зеленський стикається з посиленим тиском з боку Сполучених Штатів Америки, які вимагають від нього погодитися на значні територіальні та інші поступки в рамках цього мирного плану. І знову ж таки лідера штатів Дональда Трампа. Син Трампа при цьому також наголошує, що батько може припинити так звані мирні зусилля, якщо побачить, що вони не наближають до результату. Хотіла вашої думки почути, от на ваш погляд, до чого все іде? Сполучені Штати Америки просто вийдуть із переговорного треку, знову ж таки, чи все ж таки бажання Трампа отримати Нобелівську премію тут переможе?
Я, чесно кажучи, не драматизував би поведінку Трампа, оскільки вона є передбачуваною, і це було тільки питання часу, коли, скажімо так, оцей маятник під назвою Трамп колихнеться в інший бік. Тому що він досить тривалий період, він знаходився в тому боці, який нам подобався. Він критикував Путіна, він вводив санкції, він себе вів досить агресивно стосовно Російської Федерації, наскільки може вести агресивно Трамп стосовно Росії. Але ж це було цілком прогнозовано, що він втомиться в такій ситуації і буде намагатися знайти прості рішення. Те, що Трамп може вийти, ми чуємо майже з початку його каденції, коли його оточення неодноразово говорили, що якщо це не вийде, то він вийде. Тому я вважаю, що ми маємо бути в конструктивному діалозі зараз для того, щоб максимально утримати увагу Трампа і понизити його градус незадоволення. І це нам дасть час для того, щоб і наші європейські партнери знайшли якісь ключики до Трампа, є політики, які це можуть зробити, і маятник цей штовхнути хоча б в той бік, який буде хоча б нейтральним. Зараз це видається майже неможливим, але ми вже проходили і більш пікові, і негативні моменти в спілкуванні з Трампом.
Пане Олеже, вітаю і вас. Я дякую за те, що підключилися. Ну і, власне, теж далі таке питання, яке начебто на слуху і яке начебто логічно мало би вирішитись на користь України. <clears throat> Але бодай варто Путіну подивитися в бік когось із європейських лідерів, як ті в паніці відразу ж цю ініціативу і заперечують. Мова про те, чи можуть бути використані заморожені російські кошти на, принаймні, повоєнне відновлення України. Ось нині, за даними Політико, Японія відхилила пропозицію від ЄС приєднатися до плану використання заморожених російських активів. Йдеться про 30 мільярдів доларів, якщо не помиляюся. І Японія в цій ініціативі брати участь, за даними видання, звісно ж, не бажає.
Раніше повідомлялося про схожу позицію французької влади. Перед тим ми мали таке, ну я би сказав, для українців епохальне інтерв'ю прем'єра Бельгії, який чітко сказав: Росія нам погрожує, а потім ще й в суд подасть. Ми фактично перелякалися Росії максимально і цю ініціативу заперечуємо. Ну це якщо на хлопську мову так перекладати. А при цьому президент Зеленський от нещодавно заявив, що впевнений в тому, що це питання вирішиться на користь України, питання лише, власне, до механізму реалізації. А до якого з цих сценаріїв схиляєтесь ви? До позитивного, тобто кошти якось будуть передані, чи до негативного, страх перед Росією переможе в очах європейських партнерів?
Ну, тут ще один елемент треба згадати, що Британія пообіцяла передати заморожені активи Російської Федерації, які знаходяться, скажімо так, її юрисдикції. Це теж такий сигнал від Британії, не перший в підтримку України, який дійсно може бути, якщо не прецедентом, то нормальним сигналом. Я думаю, що зі страхом можна працювати по-різному. Якщо ми беремо епохальне інтерв'ю бельгійського прем'єра, то він, мабуть, не дивився такі фільми, як «Бандитський Петербург» або ще щось, або не з тим перекладом, то він би розумів, що бандити і рекетіри, вони навіть якщо ти погоджуєшся на їх умови, а перед цим ти був в компанії, яка хотіла їм завдати шкоди, то вони тебе обов'язково покарають. Тому, по великому рахунку, він просто не розуміє загадочної руської душі. Тому страхом треба працювати трошки по-іншому. І я думаю, що у притомних країн цей страх присутній, і вони знайдуть механізми, щоб убезпечити себе. Я зараз про що кажу? Що боятися Росію в такому вигляді, як вона зараз є, звісно, можна слухати її там і так далі. Але є Росія в такому вигляді, як вона є на території України зараз. Це коли приходить військо, і воно вже не питає ніяких там ні документів, нічого, не спирається ні на які норми, там, не подає в суд, просто вбиває. І це притомні країни розуміють, що питання війни – це питання просто часу. І цей час можна виграти тільки за рахунок України, тому дешевше в рази заплатити за цю війну російськими коштами, ніж робити красиву міну і розповідати про те, що є юридичні норми, що хтось буде подавати в суд. Тому я все-таки сподіваюся, що в цьому аспекті переможе інстинкт самозбереження, а над інстинктом збагачення.
Пане Олеже, власне, далі хотіли поговорити трішки і про внутрішньополітичне, адже президент України Володимир Зеленський під час онлайн-брифінгу назвав кандидатів на посаду керівника Офісу президента. Ну і серед них ми вже ці прізвища неодноразово чули: і Федоров, і керівник ГУР Кирило Буданов, і заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, і заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. А чи є у вас, можливо, припущення щодо фінального рішення, хто б міг стати наступником Єрмака?
Дуже важко сказати, тому що по великому рахунку озвучені політики або посадовці теж мають свою думку, і вони, мабуть, мають якісь свої там побажання або бачення, тому і рішення ухвалюється так довго. Тому я можу, знаєте, знову ж таки, тільки що говорив з іноземними журналістами з цього приводу, в мене складається стійке враження, що може бути фігура, яка зараз не обговорюється. І я не знаю, хто це, але це може так статися.
Ще, до речі, пане Олеже, навздогін цьому запитанню, власне, Зеленський, коментуючи кадрові рішення, пояснював логіку, що міністрів ще треба зняти з уряду і так далі. Там Кислиця вправний дипломат. Ще він говорив, як його цитують журналісти, що, а можливо, я тривалий час перебуваючи без очільника Офісу президента, зрозумію, що і сам можу впоратися. Тож, чи це сказано так просто для завершення розмови, чи може й таке бути, що Зеленський, так би мовити, зробить ставку на «впораюся сам»?
Ну, от, мабуть, це симбіоз того, що я сказав, і того, що сказав президент, що може зайти фігура, яка буде просто виконувати, ну, скажімо так, функцію модератора цього всього, тобто або там <laughs> канцелярію буде керувати, і не буде більше такої уваги і впливу офісу, як було раніше. Можливо, це так от воно звучить в такому вигляді.
Ну і далі ще трохи про геополітичне. Радбез ООН має зібратися на засідання сьогодні, і засідання буде присвячене Україні. Про це принаймні повідомляє азербайджанське агентство АПА з посиланням на прес-службу постпреду Словенії при Організації Об'єднаних Націй. Ініціативу начебто підтримали Данія, Франція, Велика Британія, Греція та Південна Корея на основі звернення, власне, Словенії, яка там зараз головує. На ваш погляд, про що може йти мова і чому ініціаторкою стала не Україна, не Росія, а сторона, так би мовити, не учасниця конфлікту?
Ну, для мене це загадковий момент, тому, можливо, тому що я його не досліджував, але Єдина тема, яка зараз може обговорюватися на такому високому рівні, це має бути якісь миротворчі ініціативи, підтримують їх, не підтримують, що для цього треба зробити. Але я вам скажу свою суб'єктивну оцінку. Для мене ООН перестала бути місцем, де ухвалюються якісь рішення, які потім змінюють ситуацію. Це може бути там трибуна для стендаперів з Російської Федерації, типу Небензі, це може бути ще що завгодно, але міжнародне право і сила, скажімо, такої потужної організації, вони десь знаходяться дуже за дужками процесів. Тому якщо це не скликано, навіть якщо скликано по конкретній конфліктній ситуації, да, ми не бачимо потім наслідків. Тобто це трибуна, де озвучать, що це погано, або озвучать, що щось це гарно. Да? Тому ООН потребує, як на мене, потужної реформи, оскільки якщо вона й далі в такій ситуації буде знаходитися, вона просто повторить долю Ліги націй. Погано це чи гарно, але, знаєте, є один такий прецедент або, можливо, такий звичай, що такі великі органи, вони перепрошиваються або стають, або на їх місце стають нові після великої війни. І я боюся, що ООН може потрапити в цю пастку історії точно так же, як і Ліга націй свого часу.
Пане Олеже, і наостанок ще хотіла поговорити з вами щодо позиції Китаю, адже бачимо, що і Макрон нещодавно також відвідував Сі Цзіньпіна, і ба більше глава МЗС Німеччини нині закликав Китай скористатися врешті своїм впливом та посприяти миру в Україні. Ну і лідер нашої країни Володимир Зеленський зазначив, що я не бачу, щоб Китаю було вигідно закінчення цієї війни. Також президент розповів і про доповіді розвідок, адже Китай постачає Російській Федерації верстати, інші речі, однак про прямі поставки зброї йому не доповідали. А як ви нині оцінюєте позицію Китаю? Чи дійсно Китаю нині невигідно завершення війни?
Я постійно про це наголошую, що Китай це фактично є стороною, ну, в такому вигляді, як можна розглядати. Тобто вона є союзником Російської Федерації. І той союзник, який не зацікавлений геть в тому, щоб ця війна закінчувалася, оскільки вона для нього, для Китаю, маю на увазі, приносить виключні позитиви. Ну, що не візьми, все йому йде в плюс. Послаблюється Росія, послаблюється Захід, Захід перестає бути монолітним, суперечки в ньому, ціни на енергоресурси, які Китай закуповує і продовжує закуповувати у Російській Федерації, низькі як ніколи. Росія готова за ці всі станки і якісь мікросхеми віддавати баснословні гроші. Да? З іншого боку, Китай бачить, як можна руйнувати міжнародне право і світопорядок і за це нічого не отримувати? Як довго може опиратися цивілізований світ нецивілізованим діям? Ну, тут можна продовжувати і продовжувати. Тому, а навіщо цей краник закривати, коли там тече просто жива вода, яка дуже необхідна зараз Китаю. Китай зараз просто як по телевізору дивиться, що далі можна робити, тому що він набагато потужніше, ніж Російська Федерація. І він ці всі важелі спокійно використовує. Може використовувати, отримавши їх в такому чистому вигляді.